До того, як почав працювати на каналі, я робив відоси в якості motion графіки. Тобто це було більше якась там графіка, якийсь 3D-дизайн, можливо, якісь тексти цікаві, тобто більше от motion така сфера. І ніколи не робив такі відоси, як треба на YouTube. Тобто ніколи там ну, довгий формат, ніколи не пробував нарізки робити і так далі. І коли я дивився за Motivation, мені подобалось те, що це спорт з точки зору, який ну, чіпає мораль. Тобто я людина, якій дуже важлива взагалі моральна точка зору на будь-які речі, і мені дуже подобалося, що там якраз речі, які обговорюються з точки зору от, не просто якихось синтетичних речей, типу там гроші, заробіток, спорт і так далі, а більше якось копаються в людському. І мені це дуже, дуже сильно подобалося, і відповідно я вирішив одразу написати, плюс я розумів, що мені треба досвід більш професійний, як робити відоси. І я дуже переживав, що в мене вийде, тому що, знову ж таки, я досвіду таких відосів робити не мав, і одразу написав. І я не очікував навіть, що Федя мені відповість. Я такий думаю, ну попробую, типу, а раптом. От, і спробував, і зробив відоси, і Феді сподобалося, якось так це от закрутилося.